Із пекла війни до Парафіївської громади починати життя фактично з нуля. Сьогодні у Софіївці та навколишніх селах Юлію В'юнову та Олену Мнушку добре знають. Жінки-переселенки з Донеччини займаються господарством, мають на двох вісім корів та сироварінням. Вже відомі в цих краях своєю продукцією, вершками, маслом та сирами власного виробництва. Вони, яскравий приклад стійкості і незламності, знайшли прихисток на Парафіївщині. З родинами змушені були шукати порятунку від постійних ворожих обстрілів. Юля тут з мамою, чоловіком та сімнадцятирічним сином, а пані Олена з чоловіком. Мешкають усі гуртом під одним дахом. Так само разом займаються спільною справою – сироварінням. Сьогодні пані Юлія залюбки, не без певної долі гордості, показує нам, як вони на новому місці облаштувалися та налагодили виробництво. Жартома говорить, починається все з місця, де знаходяться їх годувальниці – корівки.
Це у нас проход до нашого господарства. Тут ми держимо вісім корів, дві сім'ї нас живе. Там ми коров доїмо, кормимо. У нас закупили корма, так що <laughs> стараємося, щоб, щоб було все, все нормально. Дойка у нас автоматична, доїмо апаратами, не руками. Так що з дому привезли апарати. У нас двохразова дойка. Підйом, коли на базарі у нас пів п'ятого, кожен, ну, <laughs> два рази в день, так пів шостого, трошки ми собі зробили. І пів шостого під-, підйом, набираємо воду, йдемо, хлопці вичищають, а ми, ну, приводимо коров в порядок, покормить, напоїть, подоїть, <laughs> підмить. Ну, все стараємося, щоб було все по-нормальному, по-людськи. Тоді вже виводимо, звісно, на пасовище.
А вже безпосередньо в оселі розмістили необхідне обладнання для виготовлення і зберігання продукції, яке, як і корівок, вивезли з рідної Новомиколаївки Слов'янського району Донецької області. Історії цих трьох мужніх жінок, яких намагалася, але не зламала війна, зворушують і надихають водночас. Так пані Юлія та пані Олена зізнаються, до червня дві тисячі двадцять другого року, попри життя впродовж трьох місяців без світла, води і газопостачання, під регулярний гул канонади полишати рідну домівку і не думали.
У нас село було, ну, хай п'ять-сім кілометрів від лінії фронту. І у нас наші воїни, ЗСУшники, були на ротації в нашому селі. І, ну, були, в село прилітало. Були обстріли, були касетні обстріли. другого травня так вийшло, що ми працювали на огороді, і у нас був обстріл. І ми, ну, буквально ми дивом не попали під, під цей обстріл. Так що, ну, от і після цього у нас і кришу вдома проламило, вікна побило, ну, ну все, наробило шкоди трошки. І от після того, як я, ну, хлопці на городі були, де, де робили, там і полягали, а я чудом, ну, буквально не вийшла на минуту. А так, там, де я собиралась працювати, було два прильоти касетних. Може, вже й не було б. І от після цього Ми вирішили виїхати.
Під обстріл ми попали у Юля второго числа, а ми третього. Ми напували худобу в дворі. І почали рватися касети. Я не знаю, як, як ми успіли вскочити. Чоловік в сарай, я в літню кухню, а біжу, і свекруха виходить з хати. Я встигла тільки крикнути в, х- в хату. Вона вскочила, вроді притихла. То тільки виходимо, знову обстріл, а вона сюди до мене йде. Я не знаю, як я її опять в кухню вкинула, двері закрила, присіла, бо вже треба було двері держати. Воно десь розривається. А тоді вже через время дивилася, на дверях осколки повстрявали там, де сиділа. Ну, тоді ще терпіли трохи, а тоді вже ні днем, ні ночі, не спать, м, не їсти, не спать, нічого. Корову ж одну просто ранена була, а тёлку прийшлось дорізати, тому що в неї про- пробила і язик перебила даже. А тёлочка була на коробку. Ще місяць просиділи, поки свати знайшли тут жилье. Поки діти, зв'язку нема. Старша дочка в- під Харковом, вона шукала машину. Вона именно знайшла машину, знайшла перевозчика. Ми тоді созвонилися, що согласився перевозчик. Ніхто не хотів туди їхати до нас.
Зрештою, відшукавши таки транспорт, вирушили в дорогу. Родини В'юнових та Мнушки пережили доволі непросту, небезпечну поїздку.
Ми їхали через Бахмут, і там уже, як виїжджали, там уже було, звісно, ну, було страшно. І наш водитель, м, оцей фури, що нас віз, він, щоб нас вивезти, ну, дороги не було толком, він через посадку, посадку щесував, ну, тільки щоб виїхати. Так що отак було. Ну, ну, обстріли були постійно. Ми грузилися, грузили худобу, грузили свої речі і постійно стріляло, постійно були бах, бах, бах.
Сьогодні деякі речі пригадують з посмішкою, адже з собою забрали і худобу, і інших братів наших менших, тож усілякого клопоту та турбот вистачало.
І оце ми приїхали <laughs> з коровами, з хазяйством, їхали, ночували в- на, на стоянки для дальнобойщиків, коров доїли в этом самому фурі. То що, ну, <laughs> пів стоянки сходилась дивитися на нас, що ми їдемо, хто ми, що ми. Чотири моїх корови, чотири у подруги, п'ятеро телят з нами їхало, ну у нас грошей не хватило на дорогу трошки. <laughs> Телята, ну ми що дороги заплатили там якусь частину, так що. От погрузили свої речі, ну, ми нанімали здорову машину, що в нас влізли, слава Богу, і холодильники, і морозильники, ну, речі влізли. Ну, ми, ми приїхали хоч як, не дуже з пустими руками. Так що все, що могли, ми старались вивезти, хоч, хоч більш-менш, то, що ми не знаємо, буде куди вертатися, не буде. З нами приїхала собака, німецька овчарка Альба і рижий кіт Серега. <laughs> Так що, ну, дома не бросили.
Так, а так, я ж кажу, стараємося жити, стараємося якось до нового життя, до мирного.
Мама Юлії, Ганна Іванівна Мовчун, потрапила до Софіївки трохи згодом. сімдесятичотирирічну жінку війна застала на Харківщині, в рідному Довгенькому. Бабуся втратила власну домівку і своє господарство. Тікаючи від обстрілів та вибухів снарядів, жінка, попри поважний вік, подолала сама непростий шлях.
Прийшла, оце отак в чому стою. Втікла, вже бомбили довгеньке, вже вулицю бомбили. Я боялась на село оглянутися. І пішла дев'ять кілометрів, йшла пішки, те, ніч на дворі, а в мене тільки палка в руках, в синових сапогах, і куртка на мені стара, і халат, і все. І йшла дев'ять кілометрів, прийшла ночі, вже десь часов около десяти. Телефон розряджений, бо світу нема, нічого. Дійшла по, в село, те, бачу, світ горить. Думаю, все одно хтось пустить переночувати. Постукала до однієї жінки. Вона виходить, а хто ви такі? Та кажу, я з Довгенького. У мене, каже, пів села з Довжан, дві хати у неї і вдвох люди наші сільські. Пови... Повиходили всі дівчата, мужики їхні. Ой, Боже, де ж ти взялася? Пішки прийшла, кажу, пішки. І ти поставили телефон на зарядку, тут старша дочка дзвонить. Ма, де ти в погребі? Кажу, та ні, я вже у Корулька село. Кажу, в Корульці. Вона каже, ти вже будеш там, буду ночувати тут. Ми завтра утром приїдемо, тебе заберемо. Часов п'ять чи в шість. Коли вона приїхала, мене забрали, і той відтіль мусили втікати, бо вже там почалось таке. Та й ото й все. Осталося все, і кури, усе осталося. І бролери, і кролі, все, і собаки, все осталося. Не одежі, нічого, все в сумках зложено. Я ж думала, буде, будуть вивозити, обіщали автобусом. Ніхто не приїхав по нас, ніхто нічого. Та й плюнула на все, та й пішла пішки. То мене солдат один каже, бабушка, що ви одні осталися? Я кажу, як? А там по сусідству були в мене мужиків у двох хатах. Кажу, а хлопці? Нема, вони втікли, вже в'їхали. Отакі, кажу, і не сказали, що їдуть, вони ж знали, що я вдома. Ніхто нічого не сказав. Каже, втікайте туди недалеко, туди три кілометри. Я думаю, ага, три, я знаю, де те село, там п'ять. Тоді я вирішила йти дев'ять.
Бо думаю, там легше дів- дітям приїхати по мене. І пішла на свою голову. Так, так. І опинилася в Чернігівській області.
Водночас свій перший день в новій домівці на новому місці жінки пам'ятають і сьогодні. Діляться, після пережитого адаптувались як могли. Дуже допомогли місцеві мешканці, які прийняли їх як рідних.
Ми дуже довго їхали, це ж з господарством, більше суток добиралися, більше суток, воно ж блокпости, все. Приїхали, звичайно, дороги. <laughs> Ми приїхали, були в шоці. І та це ми, ну, ну, представте, ми розстроєні, ми всі на нервах, всі на этом. Хазяйство не кормлене толком, ніде нічого. Правда, нас тут встрі... зустріли, це ж Ленині свати, зустріли дівчата з ферми, помогли все розгрузити, все, ну, все зробити, все це. Тоді на, ну, ми обустроїлися, наступного дня ми поїхали ж в центр, в Парафіївку. Там нас дуже добре прийняли в ЦНАПі. Раїса Павловна, я прізвища не знаю, ну, і кофем напоїли, і, ну, дуже прийняли. Потім ми ходили в, этот самий, в сільську раду. Галина Леонідовна теж молодець така, нас <laughs> прийняли як свої. Хочу сказати, що тут, ну, люди дуже хороші. З тим, що ми приїхали з Донбасу, знаєте, ну, везде різне ставлення, не знаю. Люди дуже хороші, люди дуже добрі, допомагали. Ми тільки приїхали, нам люди картошки надавали, <laughs> огород, хто зарав, хто поміг посадковим матеріалом, то сім'ян надавали нам, то розсаду. Ну, в общем, молодці. Люди тут дуже гарні, так що ми, в принципі, люди, ну, і за людей не хочеться уїжджати. Хазяїва молодці, пустили нас, приютили, ми, ну як, ми живемо, можна сказати, ну, ну, безкоштовно, ми платимо за комунальні послуги і все. Так що велика подяка цим людям, які нас пустили.
В перший день тільки приїхали, у мене була істерика, чесно. От, видать, дорога, ну, не знаю, що, тим більше, що ми приїхали, а жилих хат немає, воно дико, ми жили село, то здорове. Ну, на другий день встали, вроді все нормально. Свати допомагали, Таня дуже допомагала. Ну, не знаю, у вас люди дуже хороші. Всі стараються. Ми перше время, що вам треба? Картошку треба, тянуть ту картошку, тянуть все, все хто що може, тянув. Ну, дуже гарні люди. Так хорошо встрітили і сказали, що нас відпускати не будуть. Кажуть, хай буде, хай не буде війни, тільки ви оставайтеся.
З відкритою душею поставилась до нових мешканців Софіївки, зокрема і Катерина Куценко. Так оселя, в якій наразі мешкають дві родини переселенців, домівка батьків Катерини, яку без жодних сумнівів надали цим людям. Та й загалом пані Катерина визнає, вся громада підтримує внутрішньо переміщених осіб як може.
Це е, моя батьківська хата. Е, особисто цій родині допомогла не я заселитися, допомогла моя старша сестра.
Е, Знайомі е, там куми їхні, друзі, вони їхали сюди і вирішили, куди заселити родину, в якої стільки багато худоби. У нас на той час вже мама проживала у сестри. Ну і вони вирішили, що е, саме сюди заселимо цю родину. Ми усі за, особисто наша родина допомагає. Е, Ми у Южному заселили вже сім родин через нашу родину. Да. Ну і, знаєте, хочеться сказати, чому саме допомагаємо, чому саме так. Е, Ну, як говорить вся моя родина, в нас велика родина, що ми робимо так, якби ми хотіли, щоб нам люди допомагали, якщо б нам прийшлося виїжджати кудись, так, то в такій ситуації. То от так ми, наші дії, от саме так, що ми не раді чогось там, раді того просто, що люди попали в таку тяжку, такий час, тяжкий час прийшлося їм жити. Так? От люди вирішили їхати, тому що неможливо там знаходитись. І ми їм просто так допомагаємо. Я хочу подякувати моїм односельчанам Южного. У нас сім родин. У нас одна родина приїхала і заселилася взагалі в пусту хату. Взагалі були лише стіни. Громада нам надала всі меблі. Люди зносили штори, ковдри, на пол, все, що могли. Ну, у нас дуже дружні люди, допомагають. То я їм дуже дякую за те від імені наших переселенців. Ну, я думаю, що разом ми сила, разом ми переможемо. І все буде Україна.
Водночас, переїхавши через війну до Софіївки, і Юлія, і Олена жодного дня не сиділи без роботи. Поступово разом налагоджували побут, ну і, звісно, про господарство не забували. Розповідають, почали тримати корів ще у чотирнадцятому. Відтоді і захопились сироварінням. Діляться, вдома навіть експериментували з виготовленням таких сортів сиру, як камамбер і дорблю. Тут наразі асортимент скромніший – твердий сир, бринза, вершки, масло тощо.
У дві тисячі чотирнадцятому році завела коровку. Спочатку одну, потім, ну, почали виїжджати на базар. Людям понравилась продукція, дивлюсь, що вже мало. <laughs> Надо ще одну. Туди-сюди за декілька років, м, ну, розвели господарство, вже чотири коровки. А, а сироваріння, ну, в-, як ото кажуть, велика сила інтернету. Подивилася, хто що робить, хто як правильно робить, як правильно робить той самий творог, ту ж саму сметану, ту ж саму ета. Ага, дивлюсь, дівчата роблять сири. Ну, надо ж собі попробувати. <laughs> По інтернету заказали закваски, заказали ферменти, все, що положено. Раз попробувала, получилось. Для своєї сім'ї, не на продажу, а для себе. То, що раз попробувала, получилось, другий раз получилось. Потім на базарі ж балакаємо, кажу, сир робила. Ой, привези попробувати. Ну, привезли, попробували, ми купимо, зробіть іще. Ну, так і почали потрошку робити. Тоже ж купляли і форми, і прес. Ну, прес, правда, дома остався. Ну, І градусники, ну, ну все як положено, все ж по технологіям. На даний момент ми робимо, ну це у нас на базар ми виїжджаємо, у нас молоко, у нас сливки, сметана, як ми кажемо, ну тільки ж сепараторна, у нас творог, у нас бринза, масло. Ну, якщо є сир твердий по типу голландського сира, отак. Дома були, я робила сир з плесенью, і з білою, і з голубою.
Купили телятка, думали, держать, не держать, ну хай буде. Прийшлося ставити. Ну, де одна коровка, там і друга. Де друга, та ну що тут дві? Давайте три. А тоді вже четверта. А тут ми вже ж роботу свою знали. Вийшли, да, перші, ну, перші, наверное, базара три-чотири, м, поки люди пробували, а зараз же ж стать не дають. Кажуть, що у вас так мало? А воно осінню йде, молока то менше. Тепер чи коров більше треба? Чи як відказувати людям, бо не вистачає. У нас продукція з Юлією практично похожа, тому що якось ми здружилися зразу. І друг у друга той те десь вичитав, той те десь подивився, друг у друга вчилися, друг з другом общалися, так воно у нас, можна сказати, все одинаково. Ну, кожен робить по-своєму. Вроді все одинаково, кожен робить по-своєму. У нас і вдома були клієнти. Мої пробують у Юлі, кажуть, ну таке, ну трошки не так. Її у мене, опять же ж не так. Коли корови в відпуску, ну, мінялись ми клієнтами, якщо хватало. А так, вроді все ж одинаково. Точно так же ж і сир, як Юля. Ну, тут людей поки привчили, що в нас молоко, сеп- сметана сепараторна, що в нас вершки, а не сметана. А тепер вони не хочуть той сметани, давайте їм вершків наших. Все ж так, як все в нас однаково. Сири пробуємо варити, ну щось у нас тут, це тільки треба щось придумати з тим, що де визрівав, щоб сир. Нам сьогодні предложили, у мене вдома був старий холодильник, він не робочий. Я туди ложила бутилки з льодом, термометр був і там видержувала температуру. Оце тут вроді знайшли такий холодильник, попробуємо, може вийде твердий сир робити.
Продукція однакова, а виготовляють порізну. Говорять, як і в кожної господині страви мають індивідуальний смак, так і тут кожен сировар готує свій продукт по-своєму. Тож діляться маленькими секретами приготування, які тримаються на основному – любові до того, що робиш.
Щоб зварити просто сир, це зранку до пізнього вечора ти його вариш тільки головку. А тоді він визріває не менше місяця. Саме простий є сир, той, що десять днів зріє, ну в нього ж смак не такий яркий. Є такий, що десять днів зріє. Ну він, ну не то. А той не менше місяця. Місяць, два. Тоді він набирається смаку.
Треба любити свою справу. Ну, чесно. <laughs> Коров треба любити, щоб воно все получалося, щоб воно все, щоб вони не бігали, як еті, до неї підійдеш, вона до тебе підійде, обніме, притулиться. А якщо, якщо не любить, то нічого не вийде. Хай навіть золоте буде молоко, а нічого не вийде. Так що, ну так. <laughs> Оце весь секрет.
Юля і Олена вже кілька років ліпші подруги, зблизились на ґрунті спільного захоплення, спільної справи. Сьогодні діляться, стали справжньою великою родиною.
Знайомі ми, можна сказати, давно, а так, щоб дружить, дружить, почали, ну, опять же ж, благодаря коровам. <laughs> То, що їздили на базар, вроді як, ну, разом стояли, разом торгували ну, декілька років, і так, ну, ля-ля-ля-ля. <laughs> Вона мені свої секрети розкаже, я їй свої. От і те саме, а тоді вже ж, як, сюди нас в одну хату звела, ну, самі знаєте, війна. Так що, ну, стараємося, живемо в одній хаті, як ото, вроді не ссоримося, <laughs> разом. Що треба робити? Те, що треба окремо робити, робимо окремо. Те, що треба разом, все робимо разом. Картошку разом сажаємо, огород. <laughs> Все, ну, як, друг другу допомагаємо.
Ми готовимо вместе, ми убираємо вместе, стираємо вместе. Ну, ну, як рідні. У неї то є сестра і брат, у мене брат є, ну всі далеко, а ми вже як рідні живемо. Бабушка в нас одна тепер на двох. А, ну, нравиться, ну не дома. Хоч нравиться, но не дома. Що буде далі, хто знає.
В цій великій дружній родині чітко розподілені функції. Кожен член сім'ї при справі, трудяться усі гуртом.
У нас чоловіки більше вони до господарства. Вони навести порядок у коров, накормить, напоїть, накосить, одвести, привести. Це, ну, теж такий труд, що треба <laughs> цілий день, ну, цілий день коло цього. Ета. Ми з Леною, наприклад, ну, я своїх коров даю, вона своїх. Ми доїмо апаратами, у нас доїльні апарати, так що все, все чисто, все гарно. <laughs> Приносимо додому молоко. Я ж кажу, і починається. Якщо нам сьогодні переганять треба молоко, ну ми так кажемо, сепарувати. <laughs> Тоді ми гріємо молоко, і щоб же ж воно тепле, тоді через сепаратор. Якщо ні, ми молоко охолоджуємо, ну, а тоді вже воно жде свого времени, коли, <laughs> коли сепарувати. Якщо вже на масло, тоді виходить, що сливка та, що просепарирована, ми її охолоджуємо. А тоді достаємо з холодильника, щоб вона трошки зігрілася, і взбиваємо масло. Ну, ручний процес поки. <laughs> Дома залишилась маслобойка, ну, не взяли.
Допомагає і Ганна Іванівна. І так по господарству, і в справі сироваріння. Жартує, як дегустатор-контролер.
Я що можу, те поможу їм. Що дівчата кажуть, я те все помагаю. Картошки начистю їм, нажару. Я нічого до них. Я, я вказую.
Отам те, отам те. Кажуть, ага, жди. Оце позавчора що казали? Кажуть, мовчи, воно там буде так. Кажу, буде. <laughs> Воно, знаєте, що ні, ні, вже старість, вже старим біля молодих не жити. Ото я сама кажу, як кончиться війна, і мені Зеленський дасть хату, я їм кажу ось. Кажу, я буду сама до смерті, не піду більш нікуди ніде. А чи воно так буде, чи ні, то хто зна. Треба поки їм підчинятися.
Сьогодні пані Юлія та пані Олена славляться на всю громаду своєю молочно-сирною продукцією. Вже мають і базу постійних клієнтів, реалізовують і на дому, і на базарі. Ділиться очільниця громади Галина Петруша. А ще зізнається, тут ці дві родини дійсно полюбили. Прості та працьовиті, щирі і мужні люди, що змушені були через війну починати своє життя з чистого аркушу, викликають повагу та захоплення і тут вже стали рідними, що називається, прижилися.
Це перші е, люди внутрішньо переміщені, які приїхали до нас на початку червня. І дуже важливо мені хотілося сьогодні показати, що ці люди не схилили голову, не втратили віри у себе, не втратили віри у завтрашній день. І на сьогоднішній день ви бачите, скільки вони досягли, як вони працюють, і всім, для всіх вони є прикладом і розуміння, і мужності, і впевненості, працелюбності, людяності. І я дуже цих людей поважаю, тому що в нашій громаді їх полюбили за те, що ось вони такі живчики. І хотілося б побажати і їм, і всім нашим людям, які переїхали в нашу громаду, а їх на сьогоднішній день двісті п'ятдесят вісім, хотілося б, щоб вони себе побачили і почули нас, і те, що наша підтримка, наше розуміння до них і бажання їх підтримати і допомогти дуже велике. І дай Бог, щоб була перемога, щоб був мир. Можливо, хтось і залишиться у нас, можливо, хтось і повернеться в свої рідні місця. Але те, що ми можемо для них на сьогоднішній день зробити, і те, що вони допомагають теж реалізувати свої продукти. Це теж великий плюс для наших людей.
За кілька місяців тут родини Юлії та Олени встигли обжитися та підготуватися до зими. Посадили і вже зібрали врожай городини, зробили запаси консервації та навіть мають поповнення в домашніх улюбленцях – кошеня Тихона. Та попри це сьогодні жінки не приховують, дуже хочеться додому. Сподіваються на повернення, тож і мрія у них, як і у кожного українця, одна на всіх.
Мрію миру, тишини. А дальше, а дальше все буде. Головне, щоб було тихо, щоб хлопці там не гибли.
Дай Бог, щоб кончилась та війна, коли воно буде кінець.
Склалося.
Господи, я того Бога лягаю і встаю, то прошу.
Наверное, як і у всіх, мир. Мир. І повернутися додому. Тут хорошо, тут ду- люди, люди гарні, природа чудова, все це, ну, дом є дом. Так що, так що всім нам миру, всім нам перемоги.